Дане питання є предметом обговорення на початку кожної сесії, бо кожна політична сила якраз вносить свої законопроекти і наполягає на їх саме розгляду. Завжди є дискусійні законопроекти, коли є ідеологічного штибу, і інші, коли одна політична сила не буде підтримувати і наполягає на їх включення саме чи виключення. У нинішньому саме проекті порядку денного сесії є такі законопроекти, в тому числі і фракція Комуністичної партії України відповідний лист саме спрямовувала і пропонувала, які законопроекти не включати до порядку саме денного, щоб не створювати зайвого саме збурення і саме не перетворювати роботу парламенту, не переводити в чисту політичну саме площину. Напевно, таке робили і інші політичні сили. Тому є додаток номер 2 до порядку саме денного саме нинішньої сесії. Буде дискусія і, звичайно, що якщо буде пропонуватися всі, як кажуть, оптом включити до порядку денного, фракція Компартії України за такий порядок денний голосувати не буде. Як саме розгорнеться саме дискусія, яке буде прийнято рішення, сказати саме важко. Можливо, що деякий час український парламент буде працювати на тимчасових тижневих порядках денних, як це було прийнято в останній час. Звичайно, що нікому не подобається саме те, що пропонують комуністи. І коли я саме лідерам Майдану і учасникам Майдану пропонував, а чому у вас саме звучать такі загальні на Майдані розмови про демократію, людські цінності, а чому ви не хочете до цього саме доєднати націоналізацію того, що незаконно саме приватизовано, про повернення надр і інше? Вони просто з жахом дивилися, говорять, ми за це ніколи не проголосуємо і ми цього не будемо підтримувати. А якщо це вони не будуть підтримати, а це відображено в нашому пакеті, то, звичайно, не може бути кардинально вирішено і питання робочих місць, благополуччя нашої саме держави, наповнення бюджету і іншого.